Вітаю вас! В ефірі «Фактор безпеки». Для політиків, експертів і світової громадськості загалом є очевидним той факт, що існуючі виклики потребують адекватної відповіді на них. Поряд з традиційними джерелами небезпеки, провідні держави світу і міжнародні організації вимушені протистояти таким загрозам, як локальні конфлікти, міжнародний тероризм, розкрадання ядерних матеріалів. НАТО – організація, яка налічує двадцять вісім країн Європи і Північної Америки, покликана давати адекватну відповідь викликам сучасності. Сьогодні Альянс здійснює десятки військових та цивільних місій у багатьох регіонах світу. Події останніх десятиліть підтвердили, що міжнародні організації на кшталт Північно-Атлантичного альянсу НАТО відіграють важливу роль у підтриманні миру і безпеки у Європі та в світі загалом. Як би не критикували НАТО, не можна не визнати, що ця організація понад шість десятиліть залишається єдиним дієвим практичним інструментом, здатним ефективно протистояти так званим викликам сучасності. Здатність захищати не лише громадян країн-членів НАТО, а й тих, хто потребує допомоги, альянс довів під час подій на Балканах, в ході операції в Афганістані, а також своєї місії в Лівії, де на виконання мандату ООН та за сприяння Ліги арабських держав НАТО стало на захист цивільного населення країни. Під час останнього саміту НАТО у Чикаго керівництво Альянсу та лідери країн-союзників підтвердили, що не збираються згортати діючі сьогодні місії, спрямовані на підтримання миру і безпеки. Такі операції НАТО, як «Океанський щит», активні зусилля, спрямовані на протидію піратству та міжнародному тероризму, діятимуть і надалі, що підтверджено декларацією Чикаського саміту НАТО. Після розвалу колишньої Югославії увага Північно-Атлантичного альянсу була зосереджена на Балканах, де криваві міжетнічні конфлікти поступово переростали у масштабні воєнні дії. Для припинення цих конфліктів альянс був вимушений тричі вдатися до військового втручання. Історія відносин країн Балканського регіону занадто трагічна, аби зайвий раз коперсатися у її тенетах. Водночас дуже повчальна, адже ці країни змогли швидко відновитися від наслідків військових дій. Сьогодні три країни Балканського регіону – Словенія, Хорватія і Албанія – є членами НАТО. Ще три – колишня Югославська Республіка Македонія, Чорногорія, Боснія і Герцеговина – в очікуванні членського квитка до цієї організації. На жаль, слабкою ланкою Балканського регіону і досі залишається Косово. Крихкий, але мир тримається у цьому регіоні завдяки присутності миротворців НАТО і країн-партнерів. Утім, вони постійно піддаються нападам злочинних угрупувань, діючих у цьому краї. Тож логічними видаються наміри НАТО залишити миротворчий контингент у Косово. Цей крок був підтверджений всіма лідерами країн-членів НАТО і викладений у декларації Чиказького саміту організації.
Альянс залишається відданим справі підтримання стабільності та безпеки у стратегічно важливому Балканському регіоні. Ми знову підтверджуємо нашу цілковиту підтримку місії сил Кейфор, які продовжують діяти обережно, твердо та неупереджено відповідно до мандата ООН, визначено резолюцією Ради безпеки ООН дванадцять сорок чотири.
На цей час чисельність сил КФОР на території Косово налічує понад шість тисяч військовослужбовців з країн-членів НАТО та країн-партнерів організації. Загалом представники понад тридцяти країн беруть участь у миротворчій місії НАТО в Косово. Їхніми головними завданнями є підтримання безпечного середовища і свободи пересування, перехід від планового патрулювання районів відповідальності до дій за викликом при отриманні даних про загострення обстановки. Цей миротворчий підрозділ сил КФОР дислокується біля містечка Митровиця, що на півночі Косова. Миротворці супроводжують колону до віддаленого пункту пропуску на сербському кордоні, який ще називають воротами номер один. Їх завдання – доставка палива, прісної води та крану до табору КФОР. Командувач миротворчого контингенту КФОР генерал-майор Ерхард Дройс хоче перевірити свободу пересування на півночі Косова.
З вересня минулого року, коли місія Європейського Союзу ЄУЛЕКС спільно з державними установами Косово запровадила прикордонний режим контролю на цих воротах, ми зіткнулися з виникненням великої кількості штучно створених перешкод, які відокремлюють північ Косово від території основної частини краю і в той же час заважають Кайфор, а також ЄУЛЕКС вільно пересуватися в цьому районі.
Since the sixteenth of September, when EULEX together with the institutions in Kosovo established a border regime at the respective gates, we faced a big number of roadblocks, um, isolating the northern Kosovo territory from uh, the mainland of Kosovo.
Місія із забезпечення верховенства закону ЄУЛЕКС надає сприяння поліції, органам судової системи і митниці Косова. Вона також керує перепускним пунктом на північному кордоні краю, куди і направляється ця колона. Етнічні серби на півночі Косова не визнають декларації дві тисячі восьмого року про незалежність Косова. Вони створюють численні дорожні блоки, як ось тут на околиці Митровиці, з метою перешкоджання владі Пріштіни встановлення контролю над перетином кордонів. Під час руху колони раз за разом з'являються контрольно-пропускні пункти сербів, які, однак, миротворці проходять без проблем. Всього лише кілька днів тому сербська меншина розпочала демонтаж цих дорожніх блоків. За словами командира, цього вдалося досягти внаслідок переговорів та консультацій з місцевим населенням.
Мери та представники північної громади Косово були змушені піти на поступки та досягти угоди, яка, на жаль, є дуже хиткою.
Come to an agreement which uh, is just in a very fluid phase. So at present we are testing to what extent they are compliant with regard to freedom of movement.
Ось чому у даний час ми перевіряємо, наскільки вони дотримуються цієї угоди, яка надає право вільного пересування.
Демонтаж багатьох блокпостів сербами допоміг зняти напруженість в регіоні. Цей крок також є наслідком нещодавньої домовленості між Косово та Сербією за посередництва Є С щодо спільного управління кордоном.
Чому ми сприяємо встановленню свободи пересування?
Why are we insisting on freedom of movement?
По-перше, тому що це наша основна задача.
First, because it's our core mission.
По-друге, тому що до тих пір, поки немає вільного пересування в Косово, ЄУЛЕКС, інші державні інститути в Косово позбавлені можливості реалізовувати в цій частині країни політики верховенства закону.
Second, because as long as there is no freedom of movement in northern Kosovo, we insisting on freedom of movement. First, because it's our core mission.
Адже в такому випадку тут не діють жодні правові інститути, не працює поліція та інші установи.
Second, because as long as there is no freedom of movement in northern Kosovo,
Прямуючи на північ, колона проходить повз колишній контрольно-пропускний пункт у сербській Ягнениці, що недалеко від міста Зубін-Поток, де в листопаді минулого року відбулися зіткнення між сербськими демонстрантами та КФОР. Коли миротворці прибули сюди для демонтажу барикад, вони зіткнулися з агресивно налаштованими особами. Для свого захисту військовим КФОР довелося застосувати гумові кулі, сльозогінний газ і перцевий аерозоль. В результаті зіткнень було поранено чимало військових і нападників.
На жаль, спротив військовослужбовцям КФОР не припиняється. Більш того, за словами представників КФОР, інколи нападники застосовують бойову зброю.
Донедавна нападники не застосовували у зіткненнях летальну зброю, така як А К сорок сім, ручні гранати і пляшки із запальною сумішшю. Вперше від часу прийняття мною посади командувача КФОР нам завдали таких важких втрат. Загалом тридцять солдат було поранено, один з яких був у важкому стані. На жаль, всі наші військовослужбовці отримали поранення від вогнепальної зброї, від пляшок з запальною сумішшю і ручних гранат.
На початку червня на миротворців НАТО було здійснено черговий напад невідомою групою осіб. Поранення отримали понад двадцять військовослужбовців місії, п'ятеро з яких були госпіталізовані. Прес-секретар КФОР Уве Новіцький заявив, що на техніці та спорядженні солдат, які охороняли залізничний міст, було виявлено близько сорока слідів від бойових куль. Командувач КФОР сподівається, що шляхом діалогу і переговорів такі сценарії не будуть повторюватися. Сьогодні колона досягає віддаленого табору без інцидентів. Однак вантажівки були змушені зробити зайве коло в обхід для того, щоб об'їхати залишені барикади. Командир табору радий отримати свіжі припаси і кран, які він чекав протягом кількох місяців.
Ми знаходимося тут для охорони воріт, для того, аби проїзд до Сербії залишався відкритим. Ми забезпечимо безпеку та спокій, в тому числі для ЄУЛЕКС, які здійснюють тут митний контроль.
Поки що серби дотримуються взятих на себе зобов'язань. Ворота відкриті, а перешкоди для блокування доріг демонтовані.
Вони самі прибрали ці перешкоди, і протягом тривалого періоду проїзд залишатиметься вільним. Тепер тут все абсолютно відкрито, але там попереду, на території Сербії, деякі дороги на невизначений час ще закриті. Ми не знаємо, яка там ситуація, однак це вже територія Сербії.
Сьогодні подорож колони миротворців КФОР була успішною. Однак не завжди автомобілі ЄУЛЕКС можуть безперешкодно пройти контрольно-пропускні пункти. Важливе і складне завдання КФОР, за словами його представників, полягає в тому, щоб залишитися нейтральними, забезпечуючи при цьому свободу пересування всією територією Косово.
Ми зобов'язані забезпечити свободу пересування територією Косова всім, хто цього потребує. До цього часу ми свою місію виконуємо відмінно.
Місія Євросоюзу ЄУЛЕКС і НАТО є хорошим прикладом, як дві потужні організації можуть ефективно діяти спільно, при цьому не конкуруючи одна з одною. Завдяки цьому створюється надійний і міцний фундамент позитивного завершення балканської кризи, встановлення миру і злагоди в цьому багатостраждальному регіоні. Хоча робити прогнози, кажуть, справа невдячна, проте саме заради них НАТО і Є С будують плани конкретних дій на Балканах.
Треба також признати, що це не закінчивий бізнес, що це ще треба реформи і треба продовжувати цей процес інтеграції, щоб все було спокійно. Але, як ви знаєте, мені здається, що НАТО грала дуже важливу роль в стабілізації з міжнародним суспільством, безумовно, в Балканах, і що сьогодні Все бачать на один магніт, який знаходиться на захід. І мені здається, що це магніт цінностей, це магніт демократії, це магніт розвитку, який для них знаходиться у Брюсселі.
Роботи дійсно вистачає. Миротворці НАТО, які від планових патрулювань поступово переходять до оперативного реагування на кризові ситуації, зацікавлені у належній підготовці сил безпеки Косова, а також їх готовності виконувати завдання і нести відповідальність у галузі безпеки.
Сьогодні Сили безпеки Косово – це легко озброєна структура, це не армія.
K F F, the Kosovo Security Force, is a, a structure lightly armed.
Це структура, яка повинна прийти на допомогу місцевим органам у надзвичайному випадку, для прикладу.
Is not an army.
Зараз ми приділяємо головну увагу загальній підготовці цих сил.
Uh, is very important.
Ми співпрацюємо з десятьма групами підготовки НАТО з багатьох країн, які об'єднані однією метою – підготування відповідно до стандартів НАТО всіх членів Сил безпеки Косово.
Uh, I think that it's very important to stress this concept. It's not an army. It's a, a structure in order to support the local institution in case of emergency situation.
Нам необхідно підготувати фахівців для кожної ланки сил безпеки, починаючи від рядового і закінчуючи старшими начальниками.
Uh, obviously that the main effort in this moment is uh, uh,
На одному з тренувань відпрацьовується сценарій, за яким автомобіль з мером надуманого міста був зупинений агресивними демонстрантами. Бунтівники, що знаходяться у натовпі демонстрантів, стають все більш агресивними. Поліція повинна зупинити насильство. Це навчання було задумано та проводиться членами КФОР під загальним командуванням НАТО для підготовки спеціального підрозділу поліції Косово з протидії заворушенням та контролю за натовпом. Цей простий, але ефективний спосіб навчання поліцейських дає змогу на практиці отримати знання і випробувати обладнання, яке косівські поліцейські не використовували раніше.
У минулому у них не було гідрантів, вони не мали спеціалізованих автомобілів. Отже, ці транспортні засоби є новими для них, і ми навчаємо особовий склад тому, як злагоджено потрібно діяти у складі взводу.
За словами представників НАТО, поліцейським Косово необхідно навчитися діяти спільно. Для цього вони відпрацьовують елементи так званої стандартизації оперативних наказів, адже поліцейські зі столиці Косова Приштини повинні бути готовими у разі потреби працювати з поліцейськими, скажімо, з Мітровіци, що на півночі краю.
Віддаючи стандартизовані накази, керувати стає простіше і швидше.
Після навчання ці офіцери отримують сертифікати, які дадуть їм право навчати місцеву поліцію. Ця каскадна система використовується під час більшості навчань, що організовуються КФОР для поліції Косова. Загалом КФОР вже підготував понад дві тисячі косовських поліцейських, більшість з яких є етнічними албанцями, деякі з них серби. Для Афріма, який є косовським албанцем за походженням і навчався у групі, що складається з шістдесяти трьох поліцейських, включаючи трьох сербів, така етнічна різноманітність не є проблемою.
У косовській поліції ми всі поєднані братерством так званої синьої уніформи. Нам доводиться діяти у ситуаціях високого ризику завжди пліч-опліч, немов брати. Я хочу служити в силах безпеки Косово.
I wanted to serve uh, Kosovo, uh, as well as like I love uh, the challenges, and um, I wanted to represent the females uh, of Kosovo in the
Мені подобається долати труднощі, і я б хотіла репрезентувати жіночу частину країни і на власному прикладі показати, що жінки можуть виконувати ті ж самі завдання, що й чоловіки.
Як видно, місія КФОР виконує не лише миротворчу роль. Натівські миротворці намагаються підготувати професійні надійні сили для підтримки порядку в країні, де ситуація стає все більш безпечною.
Зараз ситуація спокійна і стабільна. Звичайно, у нас є певні проблеми, які необхідно вирішувати, особливо на півночі Косово. Утім, загалом ми контролюємо ситуацію, насамперед на півдні країни, де конфліктів не зафіксовано.
Свій внесок у стабільність на Балканах роблять і українські миротворці. В квітні на військовій базі Бондстіл була проведена чергова ротація українського національного контингенту у Косово. Національний контингент складається з чотирьох спеціальних взводів та взводу матеріального забезпечення. Загалом у складі українського миротворчого підрозділу перебувають сто тридцять чотири військовослужбовців. Сьогодні Північно-Атлантичний альянс НАТО проводить і інші місії і операції за підтримання миру і безпеки. Серед них середземноморська антитерористична операція «Активні зусилля». Ця місія спрямована на протидію піратству «Океанський щит», що триває поблизу Африканського Рогу. Серед місій НАТО, у яких беруть участь військово-морські сили країн Альянсу, антитерористична операція «Активні зусилля» є найтривалішою. Вона була розпочата після трагічних подій у Нью-Йорку дві тисячі першого року і для виявлення і попередження терористичних дій у Середземному морі. Операція здійснюється під керівництвом командування Об'єднаних В М С НАТО у Південній Європі в Неаполі, де розташований штаб командування. За словами представників Альянсу, головною метою цієї операції є виключення можливості забезпечення діяльності міжнародних терористичних організацій шляхом нелегальних морських перевезень із найбільш небезпечних напрямів Близького Сходу, Північної Африки, протоки Гібралтар і Чорного моря. Йдеться про незаконний обіг зброї, боєприпасів, вибухових речовин, зброї масового ураження, наркотиків, товарів, а також перевезення нелегальних мігрантів, що є основою фінансування діяльності міжнародних терористичних організацій. Сьогодні в Брюсселі розглядають майбутні стратегічні сценарії подальшого розвитку цієї операції. Не менш успішною є антипіратська операція НАТО «Океанський щит» біля берегів Сомалі. Наприкінці дві тисячі восьмого року за запитом генерального секретаря ООН Пан Гі Муна НАТО розпочало здійснювати супровід суден, які проходили транзитом крізь ці небезпечні райони та перевозили вантажі у рамках Всесвітньої продовольчої програми ООН. Перша операція дістала назву Allied Provider. НАТО здійснює повномасштабні заходи боротьби з піратством у відповідності до резолюції Ради безпеки ООН та на додачу до антипіратської діяльності, розпочатої іншими організаціями, включаючи Європейський Союз. Операція «Океанський щит» відрізняється від попередніх ширшим колом завдань. Вона не тільки гарантує безпеку в цьому морському регіоні, але й здійснює підготовку представників регіональних країн, розвиваючи їхні власні можливості боротьби з піратською діяльністю. Незабаром один з військових кораблів НАТО «Апсалон» завершить свою участь у антипіратській операції «Океанський щит». Капітан корабля Андерс Фріїс переконаний, що тривалий похід був успішним. В ході шестимісячного патрулювання було затримано шістдесят п'ять підозрюваних сомалійських піратів та звільнено сорок два заручника. Лише кілька днів тому шістнадцять підозрюваних піратів були взяті в полон після затримання шхуни, яка швидше за все використовувалася в якості плавучого материнського човна. Внаслідок операції дванадцять моряків було звільнено.
Це чудово побачити звільнених членів екіпажу корабля з Ірану і Пакистану, які невдовзі зможуть побачити свої сім'ї. Добре було, якби злочинці відповіли за законом у себе в країні. Тоді це може стати ще одним нашим успіхом.
Підозрювані у піратстві утримуються на борту Абсалону. Командир повинен отримати інструкції датської влади щодо затриманих, перш ніж корабель повернеться додому. Відрядження екіпажу продовжено на невизначений термін. Для Данії та інших країн НАТО затримання та притягнення піратів до відповідальності є справжнім викликом.
Проблема полягає в тому, хто має здійснювати судове переслідування. Загалом Данія не має юридичних підстав для судового переслідування піратів. Це означає, що ми повинні передати цих осіб країні, судові інстанції якої здатні притягнути затриманих нами піратів до відповідальності. А це дуже непросто на практиці.
НАТО не має повноважень для юридичного затримання і судового переслідування піратів. У деяких країн Альянсу існують двосторонні угоди з Кенією і Сейшельськими островами, які дозволяють передавати для кримінального переслідування підозрюваних у піратстві осіб. Однак це стає все важче, адже їх можливості обмежені. Екіпаж Абсалону може лише намагатися зібрати якомога більше доказів, які, можливо, стануть вагомими аргументами під час притягнення злочинців до відповідальності.
Це човен і двигун, деяке інше обладнання, яке вони не встигли викинути за борт, перш ніж ми їх схопили. Вони і є головними доказами намірів піратів.
Капітан Фріс показує місце, де тримають злочинців. Вони знаходяться на палубі. За його словами, ув'язнені отримують триразове харчування та мають дозвіл перебувати на палубі один раз на день. Вони проходять медичний огляд після прибуття і перед висадкою з корабля. Нещодавно довелося звільнити кількох піратів, адже жодна країна не готова прийняти їх і притягнути до відповідальності.
Без сумніву, ці люди злочинці, однак закон є закон.
НАТО, Є С та С Ш А спільно проводять операції з протидії піратству і роблять це доволі ефективно. Водночас представники Альянсу не забувають нагадувати судноплавцям вживати більше заходів для власної безпеки. Торік кількість захоплення у полон моряків скоротилася майже удвічі. Водночас кількість піратських нападів на цивільні судна залишилася незмінною – близько ста тридцяти випадків на рік. Днями в Будапешті пройшла щорічна конференція НАТО з питань нерозповсюдження зброї масового знищення і контролю над озброєннями та роззброєннями. У конференції, яка була організована Міністерством закордонних справ Угорщини, взяли участь високопосадовці з багатьох країн на п'яти континентах, а також представники міжнародних організацій та наукових установ. Перед учасниками конференції виступив новопризначений заступник генерального секретаря НАТО Олександр Вершбоу. Під час саміту НАТО у Чикаго глави держав та урядів Альянсу заявили, що поширення зброї масового знищення ставить під загрозу спільне бачення щодо створення необхідних умов у світі без ядерної зброї відповідно до цілей договору про нерозповсюдження ядерної зброї. Вони також підтвердили, що відповідно до стратегічної концепції НАТО та своїх зобов'язань у рамках існуючих договорів щодо контролю над озброєннями, союзники продовжуватимуть докладати зусиль щодо підтримування контролю над озброєнням, роззброєнням та нерозповсюдженням зброї масового знищення.
Учасники конференції зійшлися на думці, що захід сприятиме відкритому і поглибленому неофіційному обговоренню основних тем у цій галузі, а саме майбутнє багатосторонніх ініціатив з питань нерозповсюдження небезпечної зброї, сучасні регіональні загрози і проблеми з питань її нерозповсюдження, тероризм і поширення зброї масового знищення, а також внесок НАТО у сфері контролю над озброєнням, роззброєнням і нерозповсюдженням зброї масового знищення. Генеральний секретар НАТО Андерс Фог Расмуссен відвідав базу бельгійських військово-повітряних сил у Клейне-Брогель. У ході візиту, який відбувся на запрошення міністра оборони Королівства Бельгія Пітера Де Крема, генсек Альянсу подякував всім військовослужбовцям авіабази за їх вагому роль в місіях та операціях НАТО від Балкан до Балтики, від Афганістану до Лівії. Я хотів би висловити свою подяку Збройним силам Королівства Бельгії за їх зусилля у підтримці операцій міжнародних сил сприяння безпеці Афганістану, а також нещодавній операції в Лівії. Я знаю, що усі пілоти еф шістнадцять з авіабази Клейне-Брогель служили в Афганістані і були одним із перших в операції НАТО в Лівії. Я також високо ціную ваш внесок у забезпечення безпеки повітряного простору над країнами Балтії, зазначив генеральний секретар. Він підкреслив, що в кожній місії НАТО, де беруть участь пілоти бази, вони виконують поставлені завдання відповідно до найвищих стандартів. У ході візиту генеральний секретар високо оцінив відданість Королівства Бельгії та її збройних сил засадам НАТО та подякував за високий професіоналізм. А на сьогодні все. Не пропустіть нашу передачу рівно за тиждень. Хай щастить!